Що, пиріг на чайові, до чаю, на чайові. Ем, беремо миску. Мисочку, три яйця, два-три яйця, стакан цукру, дві столових ложки варення. В мене можна із з'їсти язика. В мене чорниця, по-моєму, з сахаром перетерта. Яка вона смачна. Це все замішуємо. Цю нашу суміш, дивіться, яка вона у мене, просто бомба. Вливаємо помаленьку склянку крепкої охолодженої заварки чорного чаю. Олію на око, пів склянки олії. Думаю, буде достатньо. Чайну ложку соди погасили оцетом. Дивіться, який в мене зразу, одразу колір змінився, зелено-фіолетовий получився. Ось, додаєте два з половиною стакани муки, вимішуєте, тісто має получитися таке, як густа сметана. От, і можете додати ще горіхів. Я не додаю, бо зараз на даний момент у мене їх немає. Змастила я форму олійкою, гарно змастила, щоб потім не було питань. Вилила тісто. Хочу вам просто показати, яка різниця між тістом і між самим варенням, щоб ви собі розуміли, варення свіжесеньке, все. От, це змінило колір так від соди, з, від соди, погашеної оцтом. Тому, мені здається, смородина так само буде міняти і малина. Треба брати, певно, щось таке нейтральне. Але, в принципі, спечеться, я вам все покажу. Зігріті духовки на сто вісімдесят градусів. Ну, випікаємо їх, випікаємо двадцять хвилин. Я випікала двадцять п'ять хвилин, це трошки для нього забагато, тому двадцять хвилин це буде саме добре. От, і ви бачили його, він смачний, його вже майже немає, тому можете сміло спробувати готувати. Смачного.